Просто неймовірний поєдинок. Девіс та Роуч завершили бій внічию. Дуже-дуже скандальна подія в світі боксу. Якщо хтось не дивився, то Девіс та Роуч побились. Це два крутих-крутих чуваки. Один, якого розвиває Майвезер, другого не знаю, хто розвиває, але я знаю, що він дуже крутий. Був просто неймовірний поєдинок, усі 12 раундів. І була дуже спорна деталь, в якій Джервонта Девіс став на коліно. І є реальне відео, ну це фіксується, зараз нема такого, що хтось щось зробив, і всі такі, а що там було? Ні, ну є чітке відео. Ми прикріпимо це. І ось що становиться. Джервонта Девіс просто стає на коліно, і рефері замість того, щоб відсчитати нокдаун, він просто зупиняє поєдинок, дає Джервонті оправитись. І коли запитали, чому так сталося, Джервонта Девіс, він з дредами, з невеликими на голові, і в нього ці дреди були якісь масляні, по його словах, і один з цих дредів попав йому в око. На відео реально це видно. Я, як людина зі сторони, я подивився, я бачу, що реально така ситуація є. Але чи правильно поступив рефері в цій ситуації? Ну просто весь світ зараз про це думає. Ну я не знаю, що це рефері, як він спить, але реально всі говорять про цю ситуацію. Всі, хто зі світу спорту, точно знають про це. Вже сьогодні прочитав новину про те, що точно буде реванш, точно будемо дивитися ще раз цей бій. І після цієї новини зовсім не важливо, що там було до. Ми точно побачимо ще один крутий бій. Будемо вболівати за сильнішого, тому що там наших нема, всі не наші. Але за красивий бокс, ми за спорт. Вперед.